Після епідемії коронавірусу, яка вирувала минулі роки, в Україну повернувся звичайний грип. Звичайний, але не менш небезпечний, вважає завідувачка Визирської амбулаторії Ганна Масленікова.
Наразі спостерігається ріст захворюваності, до епідемічного порогу ми ще не дійшли, але з кожним днем все більше і більше звертається хворих на грип Г Р В І та ковід. Ковід нікуди не подівся. Зараз ми діагностуємо як ковід, так і грип, так і інші гострі респіраторні вірусні захворювання. Але наразі домінує грип типу А.
Настя проживає у Визирці з дві тисячі двадцять другого року, після того, як була змушена переїхати сюди з зони бойових дій.
Сразу як сюди ну, приїхали, то заключили сразу договор з врачом.
Коли у Насті захворіла дитина, їй було проведено безкоштовну діагностику та надано кваліфіковану допомогу в місцевій амбулаторії.
Там на месте врач брала сразу тест бесплатно и сразу ответ в течение часа.
Наші центри забезпечені діагностичними швидкими тестами на ковід та на грип. І ми діагностуємо за показами, кому потрібно, ми робимо. Це безкоштовно наразі для наших пацієнтів, які заключили в нас декларацію.
За інформацією Ганни Масленікової, пік захворюваності на грип припадатиме на період з грудня по березень включно.
Тому час вакцинуватися ще не минув і потрібно. Ще немає епідемії, є тільки ріст, який може привести до епідемії.
Сімейна лікарка нагадала про те, що імунітет завдяки щепленню від ковіду та грипу формується на чотирнадцятий день після маніпуляції. Наразі в амбулаторіях Ц П М С Д Визирської сільради є безкоштовні щеплення від ковіду, які можна отримати без попереднього запису у робочий час. Щеплення ж від грипу необхідно придбати в аптеці. Саму маніпуляцію тут проведуть безкоштовно.